Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас <clears throat> 22 червня 2022 року. І я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено капусті Сонсма. Багатообіцяючий гібрид, класний, обалденний, але є одна проблема. Чесно кажучи, я помилявся, хоча, може, я не помилявся, просто в мене було якось так, пару років назад привозили мені конусну капусту і вона дуже добре продавалась. Зараз ситуація, ну це в роздріб. Хоча воно одне з одним пов'язано, зараз ситуація трошки навпаки. Продається вона на опті дуже в'яло. Дуже в'яло. І є питання зі збутом. Ми зараз, наприклад, якщо ріжемо, то ріжемо тільки відсотків 20 на, ну, якби, на опт віддаємо. Все остальне кругло. Тобто з цим питання, ну, таке, вяловата продажа. От, але, в принципі, з другої сторони, значить, гібрид зазначений як 800-1,5 кг. От, але у нас ось екземпляри досягають до 2 кг. Звісно, її набагато важче вже продати. 2 кг рання капуста — це вже дофіга. От, ось, бачите, це ось 2,5 кг як льоду є, мабуть. От, але якби не маємо другого виходу. Поки що так. Через те, що дуже, дуже тяжко вона продається. Ну, в таких об'ємах, яких вона в нас є, я нагадаю, ми сіяли 8 тисяч штук. Ну, вирізали не більше половини, можливо, і менше. Вона зазначена, що від 8 до 14 днів вона стоїть на стеблі без розтріскування. Ну, в принципі, я бачив, вона кілька головок вже було в нас таких тріснувших, але поки що масовості, слава Богу, немає. От, слава Богу, немає. Ось ми ріжемо знизу, ось звідси туди до верху назад. О, тут ще вона навіть не чіпана майже. От таке. Бачите, ось я хочу показати. Ось, бачите, блистить. Це вона вже лопла. Ну, гібрид класний. Гібрид класний, єдине, що вона дуже слабо продається на гуртовому ринку. А так взагалі гібрид обалденний. Форма, Ну, клас. Мені подобається, але я ж кажу, що в такій кількості її садити, ну, для нашого рівня більш не буду. Ну, тобто максимум там не 8, а максимум 3-4 тисячі. Нагадаю, це сонсма, ріксвановський гібрид. Вважається ранній. Ну, от якось так. Ось я вже доходжу до тут, де ми почали частково вирізати. От якось так. Ну, це ось покажу вам пекіночка наша. Вже зацвіла, розцвіла, перецвіла, вже насіння буде пускати. Всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.